В першу чергу, все-таки наша мета – допомогти передовим підрозділам зібрати на дрон «Камікадзе», на те, що чим можна було б знищити ворожу техніку, живу силу. Вони в цьому на сьогоднішній день потребують, мають інформацію, мають, знають, де і як це зробити, але, на жаль, не завжди є чим. Ну, ми взяли собі за мету зібрати як мінімум на один, але ми на цьому не зупинимося. Я думаю, що ми, коли ми покажемо результат діяльності, то ми почнемо далі. З цією метою було створено благодійний фонд «Віримо в перемогу».
Сьогодні ми проводимо благодійний захід, етнозахід в чудовому ресторані Grand Family на теренах Прилуччини. Ініціатором цього заходу є Прилуцька військова адміністрація. І для того, щоб провести цей захід, ми залучилися підтримкою партнерів.
Дуже прикольно, що люди хочуть підтримувати і благодійність, і е, жертвують кошти, і приходять на такі заходи, ну, не, їх не пропускають, не пропускають.
Поговорили з хлопцями з передової, ну, з ними пообсудили, вони говорять, що от желательно така тема. І питаємося зараз на це зібрати. Побачимо, що вийде, скільки вийде. Буде получатися більше, значить більше, два, три, скільки, п'ять. Смотря скільки буде, ну, зараз люди допомагають, всі включаються.
Борис Вікторович завжди долучається до заходів, які відбуваються в двісті десятому виборчому окрузі його. Передана достатня сума для придбання цього дрону.
Організацію цього заходу долучено було дуже багато, знов-таки, підприємців, звичайних громадян. Спільними зусиллями ми організували цей захід. Це захід не однієї людини, не двох, не п'яти. Це дуже багато долучених людей. Кожен в своєму напрямку. Хто фінансово, хто організаційно, хто просто креативні думки. Ну і сподіваюся, що сподобається, і ми в подальшому будемо організовувати і проводити такі заходи.
Всі громади долучились. Це Линовицька, і Ладанська, і Яблунівська, Сухополов'янська, Варвинська, Ічнянська, Талалаївська, Срібнянські громади і Парафіївська.
Наша громада активно долучилася до цього. В цьому взяли участь в першу чергу це освітні заклади, п'ять шкіл і шість дитячих садочків. Ну і крім того, я дуже хочу показати, які у нас є майстрині, які у нас є господарі. Я хочу, щоб наші воїни якнайшвидше отримали те, що потрібно, і щоб якнайшвидше прийшла перемога.
Організаторам респект величезний. Сьогодні ми побачили, наскільки активно, самовіддано і патріотично відносилися люди до цього е, заходу.
У нас досить тісна співпраця, і я сподіваюся, що е, ми зможемо на сьогоднішньому заході зібрати максимальну е, кількість коштів для того, щоб е, знову і знову допомогти нашим хлопцям і отримати перемогу. Я впевнений, що це буде так, тому що з нами найкращий український народ, з нами весь світ і з нами Господь Бог.
Для мене це дуже почесно. Почесно для клубу спортивного танцю «Акцент» хоч якось допомогти нашим захисникам. Якщо це наблизить те, що ми робимо, наблизить їх і нас, всіх, нашу Україну до перемоги, то, звичайно, це дуже важливо.
В нашій колекції є близько двохсот таких сорочок. І сьогодні ми залюбки продемонстрували, оскільки нині ми не можемо приймати відвідувачів, а ось подарувати перегляд учасникам сьогоднішнього дійства ми залюбки погодилися. Звичайно, що сорочка, вона несе певну енергетику, вона є свідченням минулих подій, вона це матеріальне і нематеріальне, це духовне, це містичне, це магічне. І, звичайно, що кожна сорочка – це окрема історія.
Якщо ми можемо бути воїнами на своєму фронті, то я вважаю, чому ні, давайте будемо працювати. Якщо моє покликання ростити таких талановитих дітей, юнацтво, то чому ні? Мені дуже приємно спілкуватися з креативними такими людьми, і це дуже круто.
Для Прилук це точно щось нове, щось сучасне, такого ще не було. Показ мод від відомого бренду One, One by One – це щось нове, щось ніхто такого не пробував, ніхто не ставив в Прилуках. Тому про це будуть всі говорити, будуть це всі об-, обговорювати між собою. І я думаю, ми повинні цим пишатися, тому що ми зробили щось нове, до чого інші, можливо, ще не готові були.
Я приймаю не перший раз участь в аукціонах, і ми збираємо картини, і вони будуть прикрашати наш заклад. Дуже гарно, дуже креативно і дуже гарно. Я такого ще ніде не бачила. Мені дуже сподобалося, що вибрали іменно наш заклад для цього.
Чому вирішив придбати? Тому що дуже люблю Україну і мистецтво українське. І мені дуже подобається вишивка, подобається цілісна Україна, і тому це для мене є дуже важливо.
Сьогодні завітали в якості гостей. Ми купували білети е, через е, райдержадміністрацію. Захід насам, е, насамперед був дуже яскравим.
З перших днів війни займаюся волонтерською діяльністю, благодійною діяльністю. Тому радо відгукнулися на запрошення організатора відвідати цей захід.
Роблять дуже гарну справу, коли підіймають великі кошти з великою метою для підтримки З С У. І справді, що організація, що в цілому а, все міроприємство дуже-дуже на позитивному ключі, і це радує.
Що це дуже по-європейськи. Що відпочиваючи, роби користь якусь.
Захід потрібний, захід важливий, і добре, що збираються люди, ну, спілкуються про проблеми, про те, що треба, і це важливо.